Добрий день усім, хто любить вирощувати виноград власними руками. Весною необхідно нормувати наші кущі пагонами. Про це є детальне відео. Ну а сьогодні ми зупинимося на нормуванні пагонами куща третього року вегетації. Підійшовши до нашого куща, ми спочатку робимо огляд, що ми залишимо, тому що перед тим, як виламати, необхідно оцінити і подивитися, скільки у нас є пагонів, хоча б приблизно, тому що якщо ми щось виламаємо, звичайно, назад ми нічого не повернемо. Тож дивимося, що у нас на сьогодні є. Мені вдалося виростити три рукава. Ось один, ось другий і ось третій рукав. Тобто на сьогоднішній день у нас є три рукава. На наступний рік я хочу, щоб у мене було повноцінних чотири рукава. І я дивлюся, де я можу його взяти. Звичайно, найліпший пагін для рукава той, що йде із землі. І в нас ось тут є дуже гарний пагін, який виріс прямо із землі. Ось ми його і залишимо на наступний рік на наш рукав, який буде четвертим рукавом. Розпочнемо нормування нашого винограду ось з цього краю. Ми дивимося, у нас є гарний пагін, є грона, ми його, звичайно, залишаємо. Маленькі, недорозвинені пагінці ми дивимося і виламуємо. Ідемо далі. Прекрасний пагін, один, є грона, залишаємо. Знову наступний. Між нашими пагонами, нагадую, десять-п'ятнадцять сантиметрів повинна бути відстань. Ідемо далі. І ми бачимо, у нас пагін, і поруч з ним, бачите, двійничок. Ось. Ми його обов'язково виламуємо. Обов'язково. Ось так. І залишаємо один пагін, там, де є грона, і який сильніший і кращий. Ідемо далі. Дивіться, пагін е, маленький, він недорозвинений, на ньому немає грона. По всьому кущу ми дивимося, що у нас достатня буде кількість пагонів для навантаження нашого куща. Тому ми виламуємо цей пагін. Він непоганий, але на ньому зовсім-зовсім маленька грона. Тому ми не шкодуємо і виламуємо його.
До голови куща ми дойдемо потім, зараз з цього краю. З краєчку у нас недорозвинений маленький пагін, ми його виламуємо. Ідемо далі. Хороший пагін, невеличке гроно, але ми його лишаємо. Тут також добре, тут у нас не прокинулась брунька. Далі йде невеличкий пагін, і він у нас недорозвинений. Ми дивимося, чи навантажимо ми наш кущ, чи щоб не було недовантажено. Поки що лишимо, там порахуємо і потім видалимо, якщо потрібно. Тут у нас хороший пагін, тут у нас також хороший пагін. Так, ідемо до цієї, дивимося. Тут у нас подвійний пагін, ось я так ближче, бачите, дивіться. З однієї брунічки виросло два пагони. Один ми прибираємо, ось цей меншенький, той, що без грона, а ліпший залишаємо. Далі йде у нас прекрасний пагін, залишаємо. Далі також у нас іде хороший пагін, залишаємо. Далі йдуть у нас, ось дивіться, три, е, три пагони, але вони такі маленькі, ми їх виламуємо, виламуємо, виламуємо. Ось цей подивимося, порахуємо, і потім, якщо недостатньо буде, ми його залишимо, а якщо буде достатньо, ми його виламаємо. Ми підійшли до голови нашого куща. Бачите, у нас тут ліс, просто ліс. Що ми повинні зробити? Як я говорила на початку, ми лишаємо для нашого майбутнього рукава пагін, який росте з самої землі. Ми його залишаємо, бережемо і любимо. Далі, на наступний рік, якщо ми хочемо ще одну плодову гілку, ну, на запас, можливо, взимку е, щось не перезимує або погано перезимує, у нас буде чим замінити. Ось мені подобається ось цей гарний пагін, ми вибираємо. Ми якраз можемо його підв'язати, у нас тут пустота на проволоці, ми якраз можемо його підв'язати сюди. А все інше ми не шкодуємо і виламуємо. У нас голова куща повинна бути чистою, провітрюватися без зайвих пагонів. Цей ми лишили, а оці всі не шкодуємо. Просто виламуємо. Отак виламуємо. Все виламуємо. І ось ці також, бачите, ми все це виламуємо. Ось цей ми лишимо, хоч він і низько, але ми можемо його сюди протягнути і прив'язати до нашої проволоки. У нас достатньо тут місця, тому що у нас третій рік вегетації кущу, ми цей залишаємо. Цей ми лишаємо, і ось ці два ми лишимо і підв'яжемо їх ось сюди на ці проволоки. Піднімемо і підв'яжемо. Цей маленький, це все вирізаємо, видаляємо.
Ось цей, дивіться, маленький ми забираємо. І ось цей також ми прибираємо. Він нам не потрібен. Лише один ми лишаємо на рукав. Ці два ми підв'яжемо, і ось сюди цей третій підв'яжемо на оце місце. Цей сюди підв'яжемо, і у нас вийде красивий сформований кущик винограду. Що ж у нас вийшло? Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ми знаємо, що для трьохрічного куща винограду достатньо від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти пагонів. Ми оці два пагони, які на початку лишали, ми їх прибираємо. І в нас лишається сімнадцять пагонів. Цього достатньо для трьохрічного куща. На цьому ми закінчили з вами нормувати кущ винограду третього року вегетації. Я бажаю кожному з вас здоров'я і усім рідним вашому серцю людям. Не прощаюся з вами, а кажу до нових зустрічей.